Ага, в дом.
Перший під'їзд був зруйнований повністю. Коли ми прибули сюди, ми одразу почали працювати по пошуку людей. Руйнування були суттєві, майже повністю було зруйноване все. І шансів на виживання тут було дуже мало. Тут вдалося врятувати двоїх людей.
Зараз я хочу персонально відзначити тих наших людей, хто особливо проявив себе цими днями, допомагаючи зберегти життя після російських ударів. Запоріжжя – це рятувальники Борис Сердюк, Дмитро Бородатий. Дякую всім, хто працює, щоб Україна могла вистояти і перемогти.
Ми виїжджаємо на всі прильоти, виліти, пожежі. Сюди направляють ми, тому що тут дуже складні ситуації. Родом з Запоріжжя сам, народився в Запоріжжі, виріс в Запоріжжі. 7.11 був нанесений знов по місту Запоріжжя удар, і одна з бомб попала в цей будинок. Тут в радіусі декілька сот метрів також були вибухи і прильоти КАБ. Майже повністю був зруйнований під'їзд будинку від прямого влучання КАБу. Як зараз була будівля, так вона майже і виглядала, крім того, що тут залишок будівельного і домашніх речей, вони були в одному сконцентрованому місці, це біля стіни. І це була просто одна велика гора до другого, третього поверху. Тут вдалося врятувати двоїх людей. Це жінка, яка була зажата між другим та третім поверхом. Перші підрозділи, які прибули, вони, в принципі, її і рятували. Це була добре спланована операція, де з допомогою інструменту спеціального, все решта, їй вдалося оттуда вилучити, деблокувати і передати швидкій допомозі. Помітили дитину, вона була непритомна, коли почали її ворушити. Вона прийшла до тями, і на цьому етапі ми одразу і врятували цього хлопчика і передали її швидкою. Всі решта були загиблі тут. Руйнування були такі страшні, що вижити під тою масою десятків будівельних конструкцій було неможливо.
Беремо та й робимо. Дуже таке вже відоме висловлювання одного з наших <clears throat> українських співаків Сіромаха. Йдемо, виїжджаємо, робимо і працюємо. Ми застосовуємо, звичайно, хвилину тиші, затухає вся техніка, вимикаються всі радіоприбори, і ми намагаємось дзвонити на телефоні, який ще не вимкнений, або просто в кінці подаємо якісь сигнали і прислуховуємось до того, що відбувається під завалами, в приміщеннях, пустотах, які залишились там. Також ми ще використовуємо свої спеціальні вібро- та акустичні засоби, ми ставимо датчики, почути може якийсь, подає сигнал людина, або може щось почуємо, якийсь стогін. І також у нас є відеокамери, які можуть проникати в приміщення або завали, або пустоти. Намагаємось людей заспокоювати, тому що коли прибуваєш на таку подію, особливо якщо людина зажата, або їй щось давить, або їй щось болить, вона може казати все, що завгодно, вона благає допомоги, вона кричить. І тому рятувальника основна дія – це підтримка, це в основному голосова, і ми заспокоїмо людину, намагаємося встановити, як звуть, скільки років, тримайтеся там. Ну і все решта пов'язане з тим, щоб вона себе чувствувала в безпеці. Я вам скажу так, взагалі-то всі чувства, вони приходять в кінці, ну, після. Там йде служба, робота, рятувальники всі підготовлені. В основному після виконаної роботи ми отримуємо дуже позитивні емоції або негативні емоції, які намагаємося як можна швидше забути. Хочеться, щоб всі підрозділи, які виїжджали на ліквідацію НС або пожеж, повертались до своїх підрозділів в повному складі зі своєю технікою, змінялися і їхали до своїх родин. Разом до перемоги.